Всіх вітаю! З вами Марія, та філіжаночка сьогодні буде про справжнє відношення до вас у вашому оточенні. Не про те, яке вам демонструють, а що насправді. Тож, смачної кави вам, гарної розповіді і починаємо. Так, дивіться. Показаний мені одразу чоловік, який ходить і, знаєте, багато питань у нього до вас. Бачу одне, друге, третє, все це в голові. Але дивіться як, хотілося б дуже так багато прояснити з вами, от всі ці питання хотілося б прояснити. Але коли з вами розмовляє, чомусь мовчить про ці питання. От він їх тримає в голові, сказати він їх не може. І ну, там будь-про що з вами розмовляє, але не промовляючи от саме те, що він хотів би знати. Для когось з вас, навіть так скажу, це як завершені якісь, ну, там, спілкування, стосунки з людиною, але залишились питання. От тут, як, знаєте, як дві відповіді в цьому зображенні, тож обидві вами розповіла. Тож, так, тут дивіться, тут, знаєте, як людина має багаж спілкування з вами, є що пригадати. От пригадує, не викидає з голови спілкування з вами, але дійсно, от знаєте, десь там ходить з тими питаннями, не задаючи їх вам, чогось мовчить. Так, і це людина, дивіться, це як той, з ким були у стосунках. Той, хто відійшов від цих стосунків, або ви відправили з цих стосунків. Так, далі дивлюсь. Ось тут двоє людей мені показані. Чоловік незадоволений, а поряд з ним жінка, така, знаєте, дуже нафарбована, дуже так, ну, от, коли в обличчі, от, ну, Ну, тут є якесь все таке дуже яскраве. Вона задоволена саме тим, що якась, тут ще й дитина поряд є, якась фінансова ситуація, вона як розхитана. От знаєте, коли, наприклад, у вас якась фінансова ситуація, тут під питанням вона. І їй подобається, що, ну, от якось, знаєте, вона як стримує того чоловіка по сплатах. Дивіться, для когось це як ситуація, коли гроші не на вас, а на дитину. І є поряд з чоловіком та, хто шепоче йому на вухо якісь там свої бачення того, як йому що робити. Є там у неї аж дві мрії на цього чоловіка, і от вона якось так, знаєте, щось там спілкується з ним. Далі, ось тут показана мені людина, як з вашого близького оточення, родинного, може, близькі друзі. Людина, з якою от дуже мало спілкування. Це, як знаєте, от як нема часу, то у кожного свої якісь справи, там, сімейні, там, по роботі. Хоче повернення спілкування з вами. Хоче просто от як бачитись з вами частіше, як щось обговорювати, щось взагалі просто спілкуватись. Вам ця людина могла наснитись нещодавно, от в останні якісь там, ну, може, до тижня. Так, ну так, показано, що у людини нібито і справи так все нормально йде, але просто от не вистачає з вами спілкування і хоче щось поділитись якимось своїми думками за певного чоловіка. Щось там їй є, що розказати вам. Далі, ось тут мені показана жінка, така вся чорна якась. Така вся, знаєте, дуже на вас задивляється, дуже, знаєте, от насправді нічого такого про вас і не знає, але заздрить вам дуже. От тому, що бачить, що у вас, як, скажімо, на поверхні, що ви демонструєте людям. Ну, от, як вашу картинку бачить, і заздрість дуже велика, але не знає, навіть і половини того не знає, яким чином вам дається вся ця картинка і чим ви жертвуєте взагалі, роблячи, ну, те, що ви робите, от, ну, як, знаєте, у вас щось виходить в житті, у вас, ну, ви чимсь відрізняєтесь від багатьох людей, серед яких вона вас виділяє. Заздрість дуже велика, на жаль, до вас. І через цю заздрість дуже дурні думки в голову лізуть. Так, а тут не тільки жінка, тут і чоловік такий у вашому оточенні є, який роздивляється, є питання до вас. От що ви, як ви робите, що у вас в житті, особисте життя більш за все цікавить цього чоловіка. І є заздрість до того, яка ви яскрава особистість. Цікаве оточення. Ну добре, далі дивимось. Ось тут ще нам чоловік показаний. Щось читає, читає, дуже такий, працює багато, а вас не помічає. Взагалі-то, ну, ви є в оточенні його, але людина, знаєте, от поглинений своїми якимись інтересами. Взагалі, оце, знаєте, як, ну, почуття, оце все для нього воно якесь пусте. Ну, немає дуже такої великої зацікавленості в людини до таких речей. Тут просто от людина як на працю багато сили, уваги відправляє на якісь там, наприклад, там новини чи якісь книжки, отаке всяке. Але не почуття. Так, далі дивлюсь. В родині, дивіться, троє людей показані, але всі троє на відстані один від одного. Це не тоді, коли всі в одній оселі мешкають, а коли у кожен там свій куточок, але спілкуються всі. От знаєте, як, ну, у кого там що коїться в житті, один одному розповідають. Це просто, от знаєте, як хвилювання один за одного. Це просто, ну, такі стосунки, які от гарні, вони такі, що, ну, всім би сім'ям такі стосунки насправді.
Так, дівчатка, не знаю, для кого йдеться, я дуже маю надію, що не для всіх така інформація, але ж є подружка, яка, ну, от знаєте, як подружка сім'ї. Дуже заздрить відносинам вашої сім'ї, коли мені показана жінка та чоловік, дивитесь в один бік, як, знаєте, от спілкування між вами, ну, воно там може бути різним насправді. Ви можете і сваритись інколи, і щось там дуже незадоволеними бути і один одним, але вона бачить ідеальну картинку. І заздрість є, а не така, щоб аж-аж завелика, але як би й мені такого чоловіка знайти? Отаке у думках. Далі дивлюсь. Так, хто тут хоче про вас все знати? Хтось з вашої роботи або хтось, з ким ви спілкуєтесь, ну, от якось на віддаленні від вашої оселі, від вашої родини. Чоловік якийсь мені показаний. Час від часу дуже, ну, або горілкою напивається, або якимсь там іншим напоєм. Але буває так, що дуже, дуже <laughs> на ранок голова болить. Тут є до вас такі якісь, як залежність є від вас, певна, коли людина вас десь не відпускає з голови. Особливо в ті часи, як напивається. Це одразу починає десь, це, знаєте, мені як показано, як якусь книжку про вас гортає. Ну, це що може бути? Це може бути альбом з світлинами, це може бути отой Фейсбук, наприклад, якщо ви там є, є ваші світлини, може бути, ну, от щось таке, знаєте, коли він може щось роздивлятись, де є якесь ваше зображення. Далі дивлюсь. Отут жінку по роботі. Ой, як їй хочеться вас чіпляти, вас ображати, щоб вам воно було так, знаєте, щоб болісно вам було в якійсь ситуації. Бо ви краща чи кращий. Тут і для жінки, і для чоловіка можна так сказати. Тут ви щось таке вмієте, Що їй би хотілося би так само вміти, але ж ні. Ну, це, знаєте, у кожної людини свій талант, свої якісь вміння по цьому життю. Ну, розвинь там, де ти вмієш. Що ти вмієш? Ні. Буду сидіти і вам заздрити. Отаке. Ну, ми ж знаємо з вами таких людей багато. Потім ось тут мені показана жінка, яка спілкується з вами, а потім ще й з якимсь чоловіком спілкується. Це, знаєте, як ланцюжок, а той чоловік з іншою жінкою спілкується. Тут цілий ланцюжок, тут аж 4 людини показані, але всі потім говорять за вас. От знаєте, от як один з іншим і якісь такі новини за вас розповідають. А у вас показано, що по роботі якісь дві останні справи, які вони, от, ну як це могли ви самі розповісти щось, що сталося. Це стосується якихось інших людей, які, ну, от по-дурному себе поводять, вони якось, знаєте, дратують вас, ви як відгороджуєтесь від тих людей. Троє людей там мені показані. І оця справа, оця ситуація, вона якось, ну, як перемовляють її люди між собою, якось так, що ну таке щось коїться, таке щось роблять, ну таке, знаєте, воно не з обвинуваченням на вас, а з таким, що нічого не змінюється, люди такі самі, як і були, і таку саму дурню роблять, як і робили раніше. Отак воно виглядає. Далі дивимось. Щось таке значне ви робите, і люди до вас саме за цим значним <laughs> вашим вмінням притягуються з усіх боків. Мені просто от чотири сторони світу показані, і як стягуються до вас люди, цікавість якась є. Може, я зараз розповідаю для когось з блогерів, наприклад, або, може, медійна людина і щось ви цікаві дуже. От якась ви яскрава особистість. Далі дивлюсь. Ось тут від вас люди мають користь, як наповнюються від вас. Ви як, ну як це сказати? Це з вдячністю. Це виглядає, як ви як Врівноважуєте дещо людей, як допомагаєте врівновагу відчути, отримати. Ну, це, ну, якась така, може, у вас професія така якась, там лікар, наприклад, от, ну, щось таке. Ну, там будь-яка може бути професія, яка на користь людям. От, знаєте, як це виглядає, коли люди приходять до вас розбалансовані, а після вас йдуть от, врівноважені, наповнені такими емоціями, що жити хочеться. Отак воно мені виглядає. Чоловік тут є у вашому оточенні, який от, він то наближається до вас, то віддаляється. І дивіться, зазвичай бачить вас дуже втомлену. І щось у нього, знаєте, от як жалю то його наповнює, як якесь таке ставлення до вас, що от хочеться пригорнути до себе, хочеться якось допомогти, хочеться просто от хоч словом, а підтримати, от таке ставлення. Але щось ви так насправді ви не помічаєте його. Він шукає вашого погляду кожного разу, а ви така зайнята, що зазвичай якось так і не звертаєте на нього увагу. 15 число тут показане. Оце було число хвилювання за вас. Він як розбалансований був от після того числа. І як, знаєте, людина, яка ну, от якісь такі як питання, що сталося, але я не бачу, щоб він його промовив. Це в думках питання, що сталося, але до вас не було цього звернення. Так, ось тут є людина у вашому оточенні, яка вам може свиню підкладати. Дивіться, як. А воно нічого, воно взагалі-то воно все виправиться, все буде добре. І навіть, знаєте, Трошки понервуєте, трошки тут якась ситуація така, що, знаєте, ви як... Дивіться, мені показана, здається, жінка і чоловік. Чоловік точно впевнена, та й жінка. Так, двоє людей. І це як якась справа в одну зліплена. А вам так воно не треба. Вам не треба, щоб воно було докупи зліплене. І ви щось будете дуже так, знаєте, розкладати цю ситуацію, шукати вихід з цієї ситуації, ви його знайдете. Воно взагалі там не буде таким дуже, дуже таким, знаєте, для вас, що щось там аж занадто складне. Ні, воно так не виглядає. Але вам воно, ну, як нерви попсує. Хоча потім так, знаєте, сили повернете і будете до цього просто трошки інакше відноситись. Як відпустите оцю ситуацію від себе. Так, далі дивлюсь. Так, ну давайте, тут всі дорослі люди, і я скажу так, як воно мені видно, бо комусь це ж треба почути. Ви спілкуєтесь з якимсь чоловіком по роботі. Якщо вам треба, щоб вас дуже серйозно людина сприймала, то зверніть увагу на те, вибачаюсь, я не хочу нікого образити, я навіть не знаю, для кого це зараз промовляю. Просто послухайте, просто почуйте, кому це йде. Зверніть увагу на те, як ви одягаєтесь. Він тільки ваші груди і бачить. Ну, розумієте, він не чує, що ви кажете. Ви можете казати, ну, що завгодно. А людина бачить тільки одне, в нього слух взагалі вимикається. <laughs> Ну, тож, якщо ви дійсно щось там серйозне йому хочете донести, <laughs> то зверніть увагу, прикрийте свої груди, <laughs> якось так, щось там, ну, відволікайте його від них, бо взагалі людина навіть не пам'ятає, як його звуть в ті моменти. Таке <laughs> цікаве. Так, ну, ось тут я розповіла вам. Ось тут давайте ще подивимось.
Цікаво, що то в каві було таке, шматочок чогось попав, ну добре. Отак, відкриваєш пачку і не знаєш, що там буде. Ой, як оце цьому чоловікові, як він роздувається від образ, злиться на якусь ситуацію. Дивіться, як хвилями йде його енергія через вас, через когось з вас. Дівчатка, про вас кажу. Як йому хочеться, щоб ви повернулись. Щоб ви все передумали, щоб ви взагалі все змінили, щоб ви повернулись, ще й пробачення просили. Що ви там таке накоїли, що ви віддаляєтесь дедалі більше. І дивіться, мені показано три останні ваші спілкування. Для кого як? Це для когось там за телефонними розмовами, для когось ви бачились, спілкувались між собою. Три останні спілкування. Ви геть ідете від людини, а йому хочеться вашого повернення. Оце просто от йому так, от знаєте, коли всі думки про це. І коли людина собі каже, от я не знаю як, але якось воно буде, але ж вона до мене повернеться. Вона не зможе без мене. Ну, там вже у кого як. Так, і ось тут мені гарна пара чиясь показана. Тут мені стосунки гарні, світлі, такі, знаєте, тьфу-тьфу-тьфу. Але хвилюється трошки за вашого колишнього, чоловік мені показаний. Трошки є хвилювання. І це, знаєте, як, коли, знаєте, хочеться... Оце моє слово, знаєте, що, як його позбутись, не знаю. Коли він боїться, що той повернеться до вас, а ви його приймете. Що ви йому не відмовите, що ви, знаєте, <laughs> знов це знаєте, що ви згадуєте ту людину, що ви не викинули його з голови. Це якась невпевненість в собі, бо воно його так зачепило, воно йому як той хробак гризе його. Так, дивіться, отут є літери. Давайте я їх назву К, С, Р, І, Все. Не бачу більш літер. Ну, це когось з цієї історії, ці, як їх там, ініціали. Так, і ось тут бачу останнє, що розповім. Ось тут мені показаний чоловік. Угу. І жінка дуже чекає новин від нього. Отут, ну, для когось з чоловіків це інформація здебільшого. Коли просто, от як, знаєте, вона засмучена, вона дуже чекає цих новин. Ну, як спілкування, воно як завершене це спілкування. І це, знаєте, як вона як відлік навіть веде, коли, знаєте, от скільки я його не чула. Питання, він хоч думає про мене. Я не можу такого сказати. От не можу, просто не буду вигадувати так, скажімо. Бо тут у нього якась складна зараз іде, ну, ситуація з якимсь чоловіком. Це може бути, ну, там, що завгодно, робота, там якісь такі, знаєте, от його особисті якісь, не те, щоб проблеми, але от воно йому складно зараз дається, він про це думає. Це всі думки от зайняті тим, щоб обнулити якусь таку ситуацію. Вона йому складно дається, не може тут поки що з нею впоратись. Отаке. Все, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую, всім вам гарного дня, гарних подій в цей день. Бережіть себе і побачимось. Всім пока.